Коли саме народився Христос? Про це сперечаються давно, і що більше сперечаються, то більше плутаються. Ви вже, мабуть, чули і, можливо, є прихильником однієї з наступних версій. 25 грудня, 7 січня, десь навесні або ж восени. І майже завжди в цих суперечках звучить одне: є точна дата, просто її або приховали, або неправильно порахували. Хоча, якщо чесно, то Біблія в цій темі на диво мовчазна. І, як на мене, це мовчання багато про що говорить. Але до цього питання я повернуся в кінці відео. Отже, пропоную почати з року народження. Мало хто про це знає, але тут є реальна помилка. У VI столітті монах на ім'я Діонісій Малий вирішив зробити важливу справу. Він хотів укласти нову систему літочислення, тобто рахувати роки не від заснування Рима, як було на той час, а від народження Ісуса Христа. Ось така, як на мене, чудова ідея. Але реалізація вийшла не до кінця точна. Проблема в тому, що Діонісій неправильно порахував. Він не врахував усі історичні дані про правління Ірода Великого. Євангеліє від Матвія говорить так. Ісус народився у Вифлеємі Юдейському за днів царя Ірода. Але тут проблемка. Ірод помер у 4 році до нашої ери. Це підтверджують історичні джерела, зокрема Йосип Флавій. Тобто Ісус фізично не міг народитися в першому році нашої ери. І виходить парадокс. Христос народився до Різдва Христового. Найбільш імовірно, що він народився приблизно у 4 році до нашої ери. До речі, це узгоджується і з Лукою. Він пише, що Ісус почав служіння, маючи близько 30 років у час правління Тиверія Кесаря. І якщо скласти ці маркери разом, картина знову веде нас до 5-4 року до нашої ери. Добре, тут загалом усе більш-менш ясно, помилка є, вона історична і вона давно відома. А от з датою народження тут інша історія. Перша версія, яка є найпопулярнішою, 25 грудня. Але в Біблії цієї дати немає. Історично вперше ця дата з'являється лише в IV столітті в Римі, де на той час вже існувало в цей день язичницьке свято непереможного сонця. Ні апостоли, ні перші християни не святкували Різдва 25 грудня. Мало того, вони його взагалі не святкували. У всякому випадку, жодних згадок про це немає ні в Біблії, ні в будь-яких історичних джерелах.
То чи міг Ісус народитися 25 грудня? Лука пише: а в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Цей факт відразу виключає зиму. Ночувати в полі з вівцями взимку – це дуже нетипово для юдеї. Плюс, як факт проти зими, можна додати масовий перепис, через який Йосип з Марією пішли в Вифлеєм. Зимовий період для такого рішення виглядає, м'яко кажучи, дивно. Багато хто каже, що ви заладили, 25 грудня, 25 грудня, Різдво треба святкувати 7 січня. Тут є проблемка. Такі люди думають, що це якась інша дата. Але насправді ні. Це та ж сама дата, 25 грудня, просто за юліанським календарем. Календарна різниця, а не біблійна чи історична. Тому, якщо ми шукаємо не традицію, а намагаємося зрозуміти, як було насправді, залишається дивитися на інші варіанти. Отже, наступний варіант – весна. Можливо. Пастухи могли бути на полі, було вже достатньо тепло, можна було подорожувати, але немає жодного прямого тексту чи факту, який би вів саме туди. Хтось може сказати, що деякі отці церкви вказують чи то березень, чи то квітень, хтось навіть травень, але вони не посилаються при цьому на апостольську традицію чи якісь факти, ще й називають різні дати, які взаємно суперечать. І четверта версія – осінь. Ця версія спирається на служіння Захарії, батька Івана Хрестителя. Лука пише: він за своєю денною чергою служив перед Богом, за звичаєм священства випало йому війти до Господнього храму, щоб кадити. Захарія був із черги Авії. Авія – це ім'я, яким була названа восьма священицька черга служіння в храмі. Якщо відштовхуватись від порядку черг, яка прописана в Біблії, в першій книзі Хронік, 24 розділі, то це виходить приблизно червень. Після цього служіння відбулося зачаття Івана. Іван, як усім відомо, був на півроку старшим від Ісуса, тож через 6 місяців відбулося зачаття Ісуса. Додаємо ще приблизно 9 місяців і виходимо на вересень або жовтень. Це добре узгоджується і з кліматом, і з пастухами, і з подорожами. Але тут важливо бути чесним. Це не пряма дата з Біблії, це логічна і послідовна версія, і у неї є слабкі місця. Наприклад, ми не знаємо, скільки часу пройшло після завершення служіння Захарії до часу зачаття Івана. Написано, а після тих днів його дружина Єлизавета зачала. Це могло бути відразу, могло бути через місяць, а може й кілька місяців. Це все після тих днів. Ну і як я вже казав, Біблія ніде не каже «Ісус народився восени».
І, можливо, в цьому є сенс. Біблія взагалі не дуже щедра на дати. Написано так: коли ж прийшла повнота часу, Бог послав свого сина. Не вказано день, не вказано місяць, а просто повнота часу. І ще один текст. Син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло. Ось так Біблія фокусує нас не на календарі, а на місії, на причині приходу Христа у наш світ. Можливо, тому Святе Письмо і не дає нам точного дня, щоб центр нашої уваги був не на даті, а на особі, особі Спасителя. І коли ми починаємо розуміти мету народження Ісуса, тоді Різдво для нас перестає бути прив'язаним до якогось числа. Святкування народження Христа якоюсь мірою стає нашим способом життя. Святкування Різдва має бути для нас щоденним. Прославлення Ісуса за Його народження, життя і наше спасіння має бути не раз на рік, а просто щодня. Тому сьогодні, як і будь-якого дня року, я можу сміливо вам сказати: Христос народився. А ви можете щиро відповісти: славімо Його!